Також ще був у нас прихід по бренду Tiger. Заїхали нам маси на 2 контакти, на 3 контакти, замки запалювання нам заїхали, ВК-353 більш кращої якості, амортизатор сидіння нам заїхав. До речі, отримали вал з обгонною муфтою, саму муфту обгонну отримали бренду Tiger, трубки до турбіни нам заїхали, два варіанти. Ось така трубка, переобладнання під турбіну. І ось ця трубка. Так, по замках запалювання ВК-353 заїхали нам бренду Tiger. Ось в такому варіанті нам заїхав замок. Та ось такий варіант. Тут буде дорожчий, дешевший. Ну, тобто буде в пластику. Ось цей дорожчий варіант трошки буде. Ну і цей буде дешевший. Вони йдуть з ключиками, звичайно ж. Також заїхали нам регулятори напруги УР-1 та УР-2. Це у нас на генератор. Є зараз по наявності. Ну, всі товари, в принципі, є в нас на сайті. Якщо вас буде щось цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Словак МТЗ.